Привіт усім любителям бісероплетіння! Сьогодні я хочу представити вам свою першу роботу – це гердан. Ось так він виглядає. Для його створення я використовувала чеський бісер Preciosa Ornela. От є, можна подивитися номери по кольорах. Тут на синій пачці тридцять три двісті десять. Такий бірюзовий бісер трішки з блиском. І білий бісер, звичайний матовий. Тут номер. Також для того, щоб сплести гердан, нам потрібен бісерний станок. Ось так він виглядає. Я ним задоволена в загальному, дуже зручний в користуванні. І в наступному відео постараюсь зняти сам процес роботи, сам процес ткання гердану. Також для того, щоб створити будь-який гердан, будь-який гердан, нам потрібно мати схему. Звичайно, я скачала з інтернету схему від Анабель, мені дуже подобається її схеми. Ось такі. Можна будь-які скачати, які вам подобаються, по кольорах, по дизайну. Можна створювати самому, для цього потрібні спеціальні програми. Правда, я ще не пробувала, але в майбутньому буду старатися створити якусь свою схему. Також, щоб гердан був міцний, не розсипався, не порвався, потрібно мати досить хорошу міцну нитку. Я використовую бісерну нитку, тому що вона більш така міцніша і витриваліша. Ну і, звичайно, бісерну голку. Ось так виглядає. Сам процес плетіння гердану, я б сказала, що його так не дуже довго плести. Я сплела свій за два дні. Ось так він виглядає. Здалека покажу. Трошки ближче. Дякую всім за перегляд. Ставте пальці вверх, кому сподобалось відео. І до наступних зустрічей. Пока!